Інформація, яку ви буквально сьогодні попросили мене розглянути. Таку от статтю написав Білд, що Росія буде воювати до кінця 2026 року і планує захопити Запоріжжя, Харків і Дніпро. Згідно з даними джерел видання, до кінця 2024 року Росія хоче встановити повний контроль над Донецькою і Луганською областями, а також дійти до річки Оскол в Харківській області. А до кінця 2026 року РФ планує взяти під контроль Харків, Дніпро і Запоріжжя. При цьому, як стверджується, наступати на Херсон і Одесу в Путіна намірів поки нема. Хочеться, як я кажу, перехочеться. По даними Білд, Росія готова щорічно втрачати в Україні до 100 тисяч солдат. Вже є відповідь ось від нашого пана Буданова. От, не забарилась відповідь з приводу даної статті Білд. І, власне, Буданов вважає, що планів вести війну у 2025 році в УРФ по стану на зараз немає. Країна-агресор поки не має таких планів по веденню війни проти України в 2025 році. І я так розумію, це його цитату взяли. Можу вам єдине сказати, планів вести війну в 2025 році у Російської Федерації станом на зараз немає. Можливо, до кінця 2024 року, якщо нічого не зміниться, вони будуть це коригувати. Але поки що таких планів в них немає, сказав Буданов. За його словами, окупанти мають деякі проблеми з ресурсами, тому що ця <clears throat> війна дуже дорога. Знову ж таки його цитата. І ресурси там не є необмеженими. Можливо, трохи грубо прозвучить, але ми воюємо за чужий рахунок, а вони за свій. І свої засоби вони рахують, хоча здається, що не рахують. І дуже прискіпливо.
Отака була якби його реакція на те, що, власне, на оцей от, на цю статтю цього таблоїда Bild. Тому я хочу продивитися, що покажуть, власне, аркани, але я наголошую вкотре, для тих, хто мене уважно слухає, як заявляю, і мої прогнози слухає. Бо є такі глядачі, які кажуть, ми вас слухаємо вже 2 роки, нічого не збувається. Я не звертаю на це уваги. По принципу, як ви кажете, собаки гавкають, караван іде. Ну, собаки – це такі коментатори. Я, зрозуміло, караван, бо я все рівно йду вперед і виконую свою місію. Так ось, для таких премудрих, як я їх називаю в лапках, знайдіть, будь ласка, мої прогнози за минулий рік. Це під кінець року я їх робив, де я вкотре чітко сказав, що спокою не буде в Україні від 1 до 3 років. Що є великі шанси, я так дослівно плюс-мінус пам'ятаю, є великі шанси звільнити, по крайній мірі, Україну до кордонів 24 лютого 2022 року. Я сказав, є великі шанси, я не сказав, що 100% буде звільнення. Відповідно, я сказав, що питання взагалі після звільнення України до кордонів 24 лютого 2022 року, питання звільнення Криму і Донбасу це ще може зайняти від 1 до 3 років. Була така мова? Була. Можете спеціально знайти ці мої відео і отут в коментарях, кому не складно, попросив би. Це не обов'язково, але все-таки. І також в одних своїх відео я говорив, що спокою як такого в Україні не буде до 27-го року. Різного, всякого може бути спокою. Я казав, це не обов'язково може бути воєнні, іменно бойові активні дії, але просто в плані неспокою. Неспокій може бути різний, економічний, політичний, там, інформаційний, ну різний, ви розумієте. Тобто ці дати мною озвучили ще минулого року. А те, що зараз відбувається енергетично і так далі, я це озвучую завжди. Як люди реалізовують ці шанси, які приходять, це вже питання не до мене і не до карт, а до тих, хто займається реалізацією там планів, стратегій і так далі, і так далі. Я не воєнний експерт, щоб аналізувати, хто що робить так чи не так. Я лише передаю інформацію, та, яка мені надходить, і закликаю усіх молитись, духовно розвиватись, випромінювати побільше енергії світла, добра, божественної любові, позитиву. Так, так. Це такий маленький коментар. А тепер давайте подивимось, тому що в дійсності ці дати від мене звучали ще минулого року, оці терміни, дати, і от бачимо, зараз виходить така стаття. Тобто Білд звідкись там собі оцінило, що от може бути таке. Буданов, власне, це спростовує. Давайте подивимося все-таки, що там та Росія хоче.
Що вони там планують? А ще прогноз на 24 рік для України в мене взагалі буде окремий. Ми поборемо будь-яких путінських шаманів. Просто там теж робота, яка тривала не один рік, і назбиралось їх теж не один, не два і не три, а можуть бути сотні. Тому все відбувається поступово. Є рівень енергетичний, де йде війна, і нечисть буде там подолана, є рівень фізичний, де йде війна, і нечисть теж буде подолана. Перше питання полягає дійсності в їхньому ресурсі, як сказав пан Буданов. Свої кошти і ресурси і засоби вони дуже рахують, хоча здається, що може не рахують, але рахують. І знову ж таки стоїть питання економічної вигоди їм війни, тому що все багато чого полягає в фінансовій стороні питання. І також стоїть момент доцільності, що вони хочуть якби цим доказати. Те, що вони хочуть як мінімум захопити кордони повноцінно Луганської, Донецької області, я в тому навіть не сумніваюся. Це навіть не треба бути великим екстрасенсом, це є очевидні речі. Але, я кажу, хочеться, перехочеться. Як там є фраза, хотіть не вредно, так? Далі карта. Верховний суд перевернутий. От як ви кажете, плани їхні гавкнуться. Тому що Верховний суд перевернутий, це, як то правильно сказати, не судилось статися тому, що їм хочеться. Тим більше, коли мова йде, як там написано, про захоплення Харківської, Запорізької повноцінно, ну там не пишуть Запоріжжя, Харків і Дніпро. Розумієте? Тобто, дійсності, як сказав пан Буданов, зараз карта це відображається більш правдиво його слова і правильні слова, ніж оце, що написало це видання Білд. Звідки вони там це чули, знають. Ну, я кажу, вони можуть планувати багато чого. Але, знову ж таки, перше питання йде ресурс, а друге питання для реалізації такого, того, що вони собі там понаписували, в них немає зараз цього достатньо закладеного ресурсу. І плани їхні, як ви пишете, гавкнуться. Перевернута справедливість. Це ще й знову ж таки, вкотре йдуть їхні внутрішні перевороти. У мене взагалі така була інформація, що прийшла, я теж про це зроблю окремий розклад. А чи будуть взагалі ще ті вибори в Росії, якби цього Путлера, чи будуть такі ще ці вибори? Бо йде така, знаєте, теж інформація, що так, 50 на 50.
Це ще питання, чи ті вибори будуть, які ті вибори будуть, що вони там їм дадуть, ну і так далі. Розумієте, про що мова. Тому карта перевернутого правосуддя, воно знову ж таки говорить, що в тій статті від Білд іменно якоїсь, ну, справедливості не так багато. Чи це якісь інформатори їм дали інформацію навмисно, що це, щоб ці надрукували для, не знаю, збільшення вкотре паніки в людей, страху в людей, тому що нечисть тим харчується. Але щось ті судження мало за собою мають якихось справедливих суджень. І знову ж таки судження і висновки пана Буданова, вони набагато реалістичніші і правдивіші, тому що це питання розвідки. І якщо він це говорить і заявляє, а певні конкретні такого роду заяви він робить не так часто. Але якщо він вже їх робить, якщо він вже про це заявляє, то він знає, про що він говорить, повірте. Прекрасно знає, про що він говорить. Так, ситуація може змінитися, він так і говорить. На даний момент така і така якби картина. Але поки що, ще раз кажу, його слова плюс, питання оцього от видання Білд не особливий плюс. Ну і перевернуті знов карти. Десятка мечів і десятка кубків. Тобто максимум, що я зараз бачу, в них далі йде ціль, ще раз кажу, у ворога захопити повноцінно кордони Донецької, Луганської області, спроба ще повернути Запорізьку область, і потім на цих умовах, більш для себе вигідних, знов наполягати на переговорах. Чи вдасться їм це реалізувати? На даний момент часу мені йде карта. Бачите, туз мечів. З нашої сторони, дай Бог, щоб була ця допомога, щоб їхні ці плани не вдалося реалізувати. Тобто, щоб відсіклося це. Ну, бачите, теж карта така, якби йде, що недостатність повноцінно того їхнього ресурсу, про який вони заявляють. Так, людський ресурс вони, може, і готові жертвувати там по 100 тисяч, там солдат, як тут написано, але якщо брати зараз офіційні цифри, де це вже більше 300 тисяч їхніх втрат, і це, ну, виходить за 2 роки, так? Ну, то це в рік, ну, це тільки по офіційних, я так розумію, даних, то це в рік, як мінімум, гине не 100 тисяч, а десь 150, це вже 300, десь 170, 160, десь так, 160, 170. Розумієте, так? От. Дякую вам за підтримку. І, ну і от така от якби карта, такі розклади. <laughs> Ви просили перевірити, я перевірив. Давайте подивимось по цій колоді.
Говорили, балакали. Та Білд може писати, що хоче. Знаєте, вже багато інші видання, всяке різне писали. Таке враження, знаєте, як навмисне розігнати паніку, от навмисне розказати, які вони там потужні, ці там в Росії, що вони там можуть, які в них ресурси, як вони будуть там довго воювати і так далі. Вони це хочуть. Ще раз кажу, для цього не треба бути екстрасенсом. Але хотіти і реалізувати – це різні речі. Но питання неспокою, що так далі воно буде тривати. Ще раз кажу, як мінімум від року до двох. Минулого року я говорив від року до трьох, зараз від року до двох. Тобто 25-й рік воно ще зачіпає. І, прошу дуже, пан Буданов про це ж саме говорить, про те, що я говорив ще рік тому. От він написаний, можливо, до кінця 24-го року, якщо нічого не зміниться, але вони будуть і це коригувати. Рашисти. Бачите? А зараз для них планів вести війну аж 25-го року, ну, немає таких, якби зараз них планів, розумієте? Ну, але я кажу, це таке питання. Треба вміти слухати, чути, аналізувати інформацію. По крайній мірі, я порівнюю якби зараз, ну, два інформаційних джерела, одне і інше. Ви просили подивитися, чи є за цим виданням Білд, що це пише, чи є дійсності якась настільки там правда так далі. Ну, от карта така. Ще одна. Рицар мечів перевернутий. Тобто виходить, що вони навіть по цій статті Білд готові щорічно втрачати до 100 тисяч солдат, а виходить, що вони вже втратили за кожен рік по 160-170 тисяч. Ну, ви розумієте, так? Значить, це вже не співпадає з їхньою готовністю, вже щось по цифрах не то. Сила, боротьба, натиск буде, будуть зараз ще де годні давити, тому кажу, нам по-любому треба допомога і дуже багато ще. І особливо повітряна допомога ще має бути. Карта, бачите, як народження нового світу, ну, те, що вони би хотіли, забрати землі, щоб як збільшити свою там територію. Ну, це я кажу, це без карт зрозуміло. Паж кубків. Теж якась така, бачите, дірява інформація. То я кажу, десь по принципу чув дзвін, не знає, де він. Або ця стаття конкретно десь якісь інформатори навмисно цю інформацію дають, щоб от побільше залякати людей. Треба далі це досліджувати і дивитися більш глибинніше, ніж просто прочитати статтю. І сімірка мечів, таємні такі якісь теж козні ворогів. Ну так, що треба було довести.
Так, ви правильно пишете, вони вже хотіли Київ за 3 дні взяти. Хрін їм, жирний і масний, а не українські землі. Сімірка жезлів. Далі будемо нечисть бороти. Королева пентаклів. Інформація, яка я говорю, оце от щось таке дуже от, попахує якимось таким домовленістю, договорнячком, так, щоб мали це написати. Я не знаю, я можу помилятись в цьому, звичайно. Я не Господь Бог, щоб все ідеально знати і прогнозувати. Але, в крайній мірі, от стаття з картою розчарування. Ну це от вороже, хай буде розчарування. Розчарування в тому, що своїх цілей, планів вони не досягнуть. Перевернута четвірка чаш, заморозка, це ще все під питанням. Це така стаття, що це там написано по їхніх бажаннях. Перевернута карта реалізації і карта невдачі. Ось, будь ласка. Це по тій статті, це по тих планах. По тій статті Білд, по тих планах ворога. Невдача. І теж перевернута карта матеріалізації ідей. Ну от і робіть висновки. Свої коментарі, будь ласка, теж залишайте, що ви з приводу того всього думаєте, як ви відчуваєте. Але хай ворожі плани і російські плани провалюються, йдуть пухом, прахом, а наші плани переможні хай максимально реалізовуються, хай вищі сили нам допомагають, хай сила світла наповнює наших воїнів, дає їм силу, енергію, захист, пробудження тої внутрішньої сили для подолання всяких ворогів. Хай буде так. Разом до перемоги!